Новорічна казка від Віталії Савченко. У старому-старому лісі жив собі маленький зайчик. Хатинки в нього не було, тому ночував він де доведеться. Малий завжди лякався і тремтів від страху, весь час насторожено прислухався, чи не чатує часом на нього якийсь хижак. Найбільше зайчик побоювався вовка, не раз від нього втікав. А що хатинки в зайченяти не було, то він ніде не почувався безпечно. Одного дня біг собі зайчик лісом, шукаючи, де б на ніч заховатися. І раптом зустрівся ніс до носа із голодним вовком. «Ага, – каже сірий, – ось і вечеря моя». Малий від страху і несподіванки аж підстрибнув і нумо тікати, куди очі бачать. Вовк за ним. Та зайчик маленький, швидко бігає, а вовк великий і неповороткий. Нелегко йому наздогнати зайця. Біжить зайчик, біжить, бачить, під ялинкою хатиночка стоїть, у віконці світло горить. Малюк до хатинки і стукає у двері. А в тій хатинці жив їжачок, котрий саме заварив чай, хотів попити. Коли чує, хтось стукає. Відчинив і бачить. На порозі переляканий зайчик сидить, труситься, на всі боки озирається. «Пусти мене в хатку, будь ласка», – просить зайчик. «Заховай, заховай, бо тут мені кінець. Вовк женеться за мною, ось-ось упіймає». «Заходь скоріше», – відповів їжачок. Пропустив малого в хатку, зачинив двері на засув і каже: «Сідай-но до столу, будемо разом чай пити». Тільки посідали, як хтось почав грюкати у двері. Зайчик зі страху аж під ліжко заховався. «Ану, відчиняй!» – гаркнув злючий вовк. «Знаю, що зайчисько тут. Чого шумиш, спокою не даєш? Нема тут нікого», – крикнув їжачок. «Іди поки здоровий, бо як вийду, покуштуєш моїх голочок, будеш тоді знати». Постояв сіроманець, постояв, подумав, голову почухав, пригадав, як одного разу вже мав справу з їжаковими голками, та й пішов собі, куди очі світять. А їжак і каже: «Вилазь зі своєї схованки, нема вже вовка». Зайчик вистромив носа з-під ліжка і промовив: То ти сіроманця зовсім не боїшся? Навіть сам його налякав? Їжак усміхнувся. Ходімо чай пити, бо він зовсім охолов. Розкажу, як усе було. Якось навесні зустрічаю в лісі голодного вовка. Він до мене кинувся, хотів з'їсти, та я згорнувся клубочком. Спробуй, візьми, з'їж. Вовчисько і так, і сяк до мене, весь поколовся. То так ні з чим і залишився. Добре мої голки пам'ятає з тих пір. І не чіпає мене. Добре тобі, що ти голки маєш, а мені нема чим захищатися. Мушу завжди тікати, ховатися. Спасибі тобі за те, що мене заховав, від вовка врятував. Піду, поки ще не темно, нічліг собі пошукаю. А ти в мене жити залишайся, каже гостинний господар. Зима вже на порозі. Чого будеш мерзнути? Хатинка в мене простора, затишна і тепла, є де жити, та й удвох нам веселіше буде. Зрадів зайчик, не знає, як і дякувати їжачкові. Стали друзі разом жити, одне одному у всьому допомагати. Непомітно зима настала, випало багато пухнастого снігу. Якось їжачок каже зайчикові: Слухай, друже, скоро вже новий рік, треба нашу красуню ялиночку прикрасити, друзів на галявину запросити, свято в лісі створити. Гарно ти придумав, їжачку, але як усе це зробити? Я ніколи свят не святкував, нічого не знаю, не вмію. Це зовсім не складно. Я все тобі підкажу і допоможу, підморгнув їжачок. Закипіла робота. Їжачок ліхтарики та прикраси на ялинці розвішує, зайчик сніжинки з паперу кольорового вирізає та запрошення для друзів розмальовує і підписує. А тітонька сорока, лісова листоноша, розносить їх гостям звірятам. Коли друзі з роботою впоралися, зайчик запитав у їжачка: Як ти гадаєш, друже, а Дід Мороз прийде до нас на свято? Хто зна, відказав їжачок. У нас стільки клопотів, так багато діток чекає на нього в дитячих садочках і школах, він мусить безліч подарунків встигнути роздати, то й я не знаю, чи до нас зможе завітати. А чого ти про Діда Мороза питаєш? Зайчик аж почервонів від хвилювання, засоромився. Знаєш, їжачку, я тобі не казав, але я тітонькою сорокою і йому запрошення на наше свято відправив. От ти молодець, добре придумав, похвалив зайчика їжачок. Гарне має бути у нас свято, а як ще й Дід Мороз завітає, то буде ще краще.
Наступного дня, ближче до вечора, на галявину стали прибувати гості. І всі з гостинцями. Стіл накривають, ялиночка вогниками сяє, то тут, то там чути веселий сміх. Їжачок узяв мікрофон і поважно промовив: «Увага, увага! Прошу всіх запрошених сідати до столу, будемо частуватися. А після гостини в нас танці, співи, ігри та конкурси». Звірята радісно заплескали в долоньки і веселою гомінкою юрбою повсідалися за стіл. А на столі і горщики від білочки, і пряники від лисички, яблучка від їжачка, солодкий мед від ведмедика, цукерки від борсучка. Всього й не перелічити. Малята частувалися, співали і танцювали, і тільки злий вовк на все це поглядав здалеку, бо його й не запрошував ніхто. Дуже вже багатьох звірят він налякав та образив. Раптом звірята почули: «Хо-хо-хо!» Поміж дерев і пухнастих ялинок з'явилися осяяні вогнями казкові сани Діда Мороза, запряжені святково вбраними оленями, а в санях і сам дідусь з величезним мішком подарунків. Звірята від захоплення і подиву аж заклякли на місці, а зайчик так і присів у кучугуру снігу. Вірив і не вірив своїм очам. «А чи тут лісовий народ Новий рік святує?» – запитав дідусь Мороз. «Тут, тут!» – закричали радісні звірята. А найменша мишка промовила: «Ходи до нас на свято, дідусю». «Іду, іду, мене ж зайчик запросив до вас». Їжачок задоволено поплескав зайчика по плечі. Оце в нас справжнє свято. А дідусь тим часом дістав зі свого мішка з подарунками і поважно мовив: «До вас на свято, де радості багато, прийшов я не з порожніми руками, а з великим мішком і з тугими боками. Тут є різні дарунки й гостинці, навіть найменшій пташинці. Не гаймо часу даремно. Розкажіть, ви поводились чемно?» «Так, ми чемні були, – загукали звірята. Ми слухали завжди маму і тата». «Ну, якщо так, підходьте по одному, дарунок є кожному, й гайда додому». Бо вже пізня святкова година, до столу сідає кожна родина. Звірята вишикувалися до Діда Мороза за подарунками, кожне віршик розказало, подарунок отримало, подякувало. Тут і вовк із ялинки вийшов.
І до Діда Мороза. А мені подарунок є? Дід Мороз уважно подивився на вовка і питає: А чи був ти, вовче, чемний? Чи вартий подарунків? Ой ні, закричали звірята, він нас усіх кривдив, ображав, а зайчика мало не з'їв, нечемний. Це правда? Суворо запитає Дід Мороз у вовка. Що мав сіроманець на те сказати, похнюпив голову, соромно стало, а дідусь добрий каже: Ось поводься цілий рік чемно, то я принесу тобі наступного разу подарунок, а тепер вибачай. Пішов собі вовк без нічого, а Дід Мороз почав збиратися в дорогу. Залишся ще, дідусю, попросив зайчик. Ні, мій хороший, не можу. З вами тут гарно й весело, та мені час у дорогу. Багато ще діток, малят і звірят чекає на мене й мої подарунки. Прощавайте, мої любі, поводьтеся добре і до наступного Нового року. Хо-хо-хо! Знову пролунало над лісом, і осяяні вогнями сани здійнялися вгору та й зникли за лісом. Звірята розбіглися по домівках, задоволені та щасливі, щоб разом з батьками відсвяткувати Новий рік. А їжачок і зайчик довго ще дивилися на зоряне небо. Добре, що ти його запросив, промовив їжачок. Таке гарне у нас новорічне свято вийшло, із справжнім Дідом Морозом, подарунками. Так, гарне свято, погодився зайчик, бо я дуже мріяв його побачити.